Цим. Перша річ – це адекватні нові призначення, і друга річ – це відповідальність за те, за що довелося знімати з посади. Знаєте, в нас же ж Конституція не передбачає, що президент може зняти з посади того, хто йому просто не сподобався. Має бути якась невідповідність, якісь порушення. І за цими порушеннями має бути, ну, в кращому випадку дисциплінарна, в гіршому випадку кримінальна відповідальність. У випадку Тимошенка, ну, слухайте, ну, мені здається, що будь-хто з нас скаже, що це просто за всякими межами. Ну, ніхто, мені здається, не сумнівається, що там по розподілу гуманітарної допомоги, по відбудові, по дорожньому будівництву, яке він курував, що там просто світиться кримінальна відповідальність. Але натомість кажуть, ну, може, його поставлять зараз на якусь обласну військову адміністрацію, а можливо, його відправлять послом в якусь країну. Вибачте, ну, це зневага над правом і зневага над суспільством. Там є достатньо підстав для кримінальної відповідальності. Просто єдине, що на